По іншим будинкам, ну, слава Богу, не так. Ми починали, бо, ну, подивилися по погоді, пауза, ну, 15 до
З першого числа було максимально.
Була.
Не буду сперечатися.
Все стало.
Можемо бачити зараз, що більшість підрядників вже приступили до зовнішніх і внутрішніх робіт, накривають криші, утеплюють фасади, дехто робить вже внутрішні роботи. Наголосили на важливості прибирання вулиць, приєднання до централізованих комунікацій водопостачання, водовідведення і газопостачання. І будемо потроху починати вже виводити зовнішні роботи, паркани, озеленення території. Хто ще не доробив внутрішні роботи, будуть продовжувати робити внутрішні. По Фенікс-Буду у нас поки найбільш негативна ситуація, менший відсоток готовності будинків, але це через те, що вони в останню чергу приступили, вони тільки недавно виграли тендера, добудовують за попереднім підрядником, але хлопці молодці, багато людей на об'єктах, заливають стяжки, активна робота йде.